Перші протоколи до окружних комісій почали надходити вже за 40 хвилин після завершення голосування. В окружній виборчій комісії територіально-виборчого округу номер 146 зафіксували перший протокол із виборчої дільниці номер 179 з п'ятої міської лікарні. Таку оперативність окремих дільничних комісій пояснюють тим, що на деяких із них мало виборців. Наразі нами вже прийнято чотири. Протоколи від дільничних виборчих комісій. Це всі спеціальні дільниці, де кількість виборців досить мала і швидко обраховується. Представники кандидатів президенти та незалежні спостерігачі контролюють і процес приймання протоколів на усіх дільницях Полтавщини, чи то в комісіях, чи то спостерігачами, з поміж інших були і представники ВО Свобода. Я особисто понад 20 дільничних комісій об'їхав сьогодні. Спілкувався з членами дільничних комісій. Запитував і спостерігачів, і членів комісії, як проходять виборчі Перегони і виборців тим на ні в кого не було, незважаючи на деякі технічні помилки, але ці технічні помилки не привели для до е, сковеркання волевиявлення. Тому на ці технічні помилки ми уваги не звертали. цілому вибори пройшли благополучно вже по завершенню дня виборів. Прокоментував Юрій Бублик і лідирування прогнозованого кандидата. Найбільше вражає так це політехнологія, яка спрацювала. Щодо виборів в один тур за Порошенка. тому е, багато наших прихильників, багато наших симпатиків, симпатиків Сімінська Свобода, симпатиків тягневука віддали свої голоси. На жаль, за переможця цих виборчих перегонів Порошенка. Ну, Дай Бог здоров'я, пану Порошенку, хай є покаже загалом же у списках територіально виборчого округу номер 146 проходить близько 130 тисяч виборців. Проголосувало із них майже 82. На час завершення волевиявлення у українців, за попередніми даними по області проголосувало 64% виборців. Безперервні засідання окружних виборчих комісій триватимуть аж до прийняття останнього протоколу із дільниць.